Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників Слова Божого. Сьогодні маємо Євангелію від Луки, четвертий розділ, вірші з тридцять першого по тридцять сьомий. Того часу Ісус спустився в Капернаум, місто Галілейське, і навчав їх по суботах. І дивувалися з його вчення, тому що слово його було з владою. А в синагозі був чоловік, який мав духа нечистого, і він закричав гучним голосом: «Облиш, що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Чи ти прийшов вигубити нас? Знаю, хто ти є, святий Божий». Та Ісус скартав його, кажучи: «Замовкни й вийди з нього». І демон, кинувши його на саму середину, вийшов з нього, зовсім не заподіявши йому шкоди. І всіх охопив жах, і вони говорили один одному, кажучи, що це за слово, яке з владою і силою наказує нечистим духам, а вони виходять. І розходилася чутка про нього по всіх місцях околиці. От така Євангелія на сьогодні, на перший погляд, дуже така прохідна, майже як вчора, але якщо дійсно в неї занурюватися, то дуже багато цікавого можна для себе взяти. Отож, не знаю, чи Лука свідомо чи несвідомо це робить, але цей фрагмент пригадує нам створіння, створіння світу, коли Господь Словом створював все. А пізніше, майже відразу, диявол приходить зі своєю брехнею. Тобто ми маємо слова правди, які створюють світ, випроваджують його з хаосу, ставить все на, на свої місця, там вода ця сюди, суша туди, пташечки, там звірятка, правда. І приходить диявол, який насамперед знищує правду про Бога, малює його тираном, в якого потрібно все вкрасти, бо так він сам нічого не дасть. Да, і от відколи людина послухала брехню, а не Слово Боже, ну, почалися проблеми, почалося зло, почалися гріхи і так далі. І тому сьогодні, ну, ключове слово субота. По суботах Ісус приходить в синагогу, щоб проголошувати Євангеліє. Ми пам'ятаємо, що людина була створена шостого дня, а сьомий день – це день відпочинку. Господь після сьомого дня, ну, шість днів, можна сказати, перебував в нашому світі, потім сьомий день перенісся в свій е, світ, щоб відпочити, і туди запросив нас, е, для того, щоб ми взяли участь у його відпочинку. Е, ну і, і ось, власне, Ісус приходить щосуботи в синагогу, і його присутність вже є участю в е, спілкуванні з Богом в цьому сьомому дні, в цьому відпочинку. Тобто це слово Ісуса Христа, яке Він керує до людей, воно вже якби, ну, створює, ну, такий простір спілкування з Богом, простір присутності Божої.
І люди це відчувають. В інших Євангеліях в цьому моменті говориться про те, що Ісус говорив не так, як фарисеї і книжники, да, бо Він говорив з силою. Фарисеї і книжники теж говорять цікаві речі про Бога, правда, але коли сам Бог, коли це слово дійсно, ну, є по-справжньому Боже, воно, ну, ставить тебе віч-навіч з Богом. Ти відчуваєш, що це дійсно є Боже Слово, що це є Божа присутність, і оці слова правди, вони якось резонують в тобі, тому що ти був створений по образу і подобі Божій, інакше й бути не може. І так народжується віра, коли слова правди резонують в тобі. Не коли, не знаю, хтось нас до чогось змушує, хтось якось, не знаю, намагається нам якусь концепцію чи там пропаганду втиснути в нас, то є зовсім інша справа. Е, да, і, от, наприклад, сьогодні ну, є такий цікавий момент, ця людина одержима є в синагозі, синагога йому не заважає. Тобто це є релігія, це є місце, де люди віддають пошану Богові, але, ну, зазвичай або грішне, або святе. Правда, якщо щось нечисте перебуває зі свяченою водою, ну, то можна задатися питанням, чи та вода направді є свячена, да, чи, чи там дійсно є Дух Святий. Так само тут, ну, є, правда, синагога, але з другої сторони це не заважає для демона там сидіти. Коли приходить Ісус, коли появляється, починається його присутність, він відразу вищить, кричить, прибігає до нього, вважає за потрібне поклонитися, правда, і він не може перебувати там з Богом. Да, тобто ми бачимо, що, ну, це такий парадокс. З однієї сторони Господь залишає себе в Слові, да, і він, проголошуючи Слово, проголошуючи Євангелію, поширює своє царство. Це є, можна сказати, дуже така слаб, слабкий інструмент, ну, слово, особливо в теперішньому часі, коли мало кому віримо, коли слова даємо наліво-направо і не завжди вміємо їх там дотримувати. Е, да, е, то тут виходить, що, власне, в цьому слабкому слові проявляється Бог. Він себе залишає так, як в Христі, правда, місці, де найважче розглядіти Бога, так само, власне, в слові, настільки слабкому, ми можемо бачити Слово Боже, яке виганяє демонів, яке приносить, повертає людині правду і повертає людину назад, власне, до того раю, до, до присутності віч-навіч з Богом, яке ми втратили на початку створіння.
В інших Євангеліях говориться про закам'янілість, про невіру. Правда, в Євангелії від Луки говориться про гнів, як одну з реакцій, правда, на, на Слово Боже. І цей гнів, про який ми вчора читали, і над яким ми вчора зупинялися в наших роздумах, коли хотіли Ісуса скинути з гори в Назареті, власне, як реакція невіри, то тут він якось так навіть резонує або, ну, йде в, в ту саму сторону, як одержимість, правда, гнів на, на Божу присутність, гнів на, на правду. Тобто людина, яка віддаляється від Бога, на жаль, наближається до, до іншої реальності. І, ну, про це сьогодні Лука, між іншим, говорить. Да? Відбувається екзорцизм. Цей екзорцизм відбувається словом. Ісус проголошує слово, диявол не може всидіти, тому що дійсно, так як пізніше Лука буде писати, ну, верніше, Ісус буде говорити притчу в Євангелії від Луки, що коли сильний, правда, охороняє свою здобич, то він є спокійний, а коли приходить сильніший від нього, то тоді вже цей спокій закінчується. І ось це є момент, коли сильніший приходить до сильного, і бачимо, що диявол починає вищати і кричати, і це не є якийсь такий бойовий крик, що він зараз буде з кимсь там боротися, це є крик розпачу, крик жаху. Да, бо дійсно сильніший від нього е, прийшов. Е, правда, і ну, що відбувається? Відбувається проголошення слова Євангелії, Євангелія, і правда починає атакувати брехню. Да, слова життя починають атакувати слова брехні, тобто темряви і, і, і смерті. Е, і ну, в цьому екзорцизмі ми бачимо, і взагалі в кожному екзорцизмі ми відчуваємо цю боротьбу, завжди є якісь проблеми з тим, щоб вигнати демона. Чому? Тому що, ну, зло, воно буде боротися тоді, коли дійсно вже має втратити, має програти. От тоді воно найбільш таке, ну, як би сказати, жорстоке робиться. І тут ми, власне, це відчуваємо. Те, що демон починає говорити, що тобі, а що нам, тут в Євангелії, в нашому перекладі сказано, що облиш, що тобі до нас, Ісусе Назарянине, але там є, ну, якби, що твоє, а що наше, отак би треба було перекласти те, що говорить демон. Тобто, ну, деякі Коментарі говорять про те, що ну, демон визнає свою поражку, свою слабкість. Правда, у тебе є сила, а в нас взагалі нічого немає, правда, що, що, що твоє, а що наше, чи що ми перед тобою. Але з другої сторони, є така трошки інша, глибша інтерпретація, мені здається, навіть цікавша. В такий спосіб, що тобі, а що нам, розпочинали купці або там, не знаю, якісь бізнесмени того, того часу, ну, власне, таку спільну бесіду на тему свого спільного бізнесу. Наприклад, там, не знаю, я орендував у когось магазин, правда, продавав свої товари, минув рік, да, і ми сідаємо з тим кимсь, правда, що тобі, а що мені? Да, ти вклав там стільки, за оренду я тобі винен стільки, наш спільний прибуток ось стільки, ми ділимось, розходимось, чи ми інвестуємо в нову, чи, чи купляємо це. Тобто, що тобі, а що мені, це нормальна розмова бізнесменів. З тим, що в цій, в цьому моменті це виглядає жахливо, правда, бо демон пропонує Ісусові, тобто Богові, що твоє, а що моє. Да, які люди належать до мене, а які люди належать до тебе. Правда, давай, давай поговоримо про, про цю тему. І Ісус каже, що ні, в нас немає ніякого бізнесу з тобою, в нас немає нічого спільного, всі люди мої, замовкни і вийди з нього. Тобто тут ніякого діалогу, ніякого союзу, правда, ніякого торгу не відбувається. Але якщо немає торгу між Богом і демоном, тобто між Ісусом і дияволом не було жодного союзу, то, на жаль, такий союз можливий в нас. Просто ми слухаємо слова Євангелії, і в другої сторони в нас ще перебувають слова брехні. Да, і це є таке добро і зло, яке постійно бореться в нас. І так як в одній притчі дідусь розповідав своєму внукові, що в кожної людини є два вовки всередині, один білий, один чорний. І вони весь час гризуться між собою. Ну і внук задає питання, хто виграє, котрий вовк виграє. Ну і дід каже, той вовк, якого більше готуватимеш, годуватимеш, той виграє в тобі. І от щось подібне у нас відбувається. Кого ми слухаємо, правда, то той виграє. Це наша вільна воля, ми можемо зробити будь-який вибір, правда, і Бог буде його шанувати. Да, людина тут, в цій Євангелії, завдяки екзорцизму, завдяки словам правди, завдяки слову Ісуса Христа з силою, неабиякою, да, людина Закінчує, закінчується тим, що ця людина стає в центрі е, синагоги, вільна від зла, вільна від демона, вільна, стоїть віч-навіч з Богом, е, правда чиста від, від зла, е, правда. І, і це є те, що хоче Ісус принести на, на землю, що хоче для нас дати, да, повернути людині саму себе. Да? Нам так здається, що Він хоче все для себе, бо це ми, ми б так робили. Ні, Ісус насамперед хоче повернути людині саму себе. Ми були створені по образу і подобі Божій, і не повинно у нас бути жодної одержимості, жодної прив'язаності до зла, але, так як я кажу, правда, якого вовка кормитимемо більше, на жаль, такий в нас перемагатиме. І от, ну, така, правда, ніби прохідна Євангелія, але вона хоче направді нам показати, Лука хоче показати нам те, що ну, ось таке слабе знаряддя, яким є слово, воно несе направді владу Божу, силу Божу. Да, це слово, яке тут використовується арамейською, шалтан, ми знаємо більше його як султан, да, тобто такий східний володар, який має на собі владу Божу. Оцей титул означає, що той, хто має в собі Божу владу. Ну, звичайно, не йдеться про владу єдиного Господа, тільки ну, там в їхніх розуміннях хтось наділяв людину, земну людину такими цими уявною владою, але Ісус, коли дійсно говорить слово, це слово має владу, має владу Бога. І дивіться, як Лука е, акцентує цю силу Слова Божого, тому що в інших Євангеліях, з яких, напевно, Лука користався, з Євангелії від Марка, правда, хто він такий, що його слухаються навіть демони? Тут питання зовсім інакше. Що це за слово, яке з владою і силою наказує нечистим духам, і вони виходять? Навіщо Лука цей акцент переносить з особи Ісуса Христа на Його Слово? Тому що Він, Ісус, живий, сильний Бог, є присутній в Його Слові. Да, тобто слова Євангелії, слова Божі, вони несуть в собі силу Ісуса Христа. Да, це, ну, це, це не забирання сили Ісусові, не, не применшення або знецінення самої особи Ісуса Христа. Лука направді нас на, якось настраює на те, щоб ми повірили в силу Божого Слова, тому що воно є, воно робить присутнім Ісуса Христа сьогодні. Так і в вчорашніх роздумах ми говорили, Ісус каже, сьогодні це сталося, відбулося, да, збулося в вухах ваших. Зазвичай ми говоримо, сьогодні це збулося на очах ваших, а там в вухах. Чому? Тому що, знову ж таки, Лука весь час акцентує на те, що Слово Боже, де воно не звучить, там завжди сила Божа проявляється.
І ось ця чутка, яка розходилась про нього, почала розходитись по нього, про Ісуса Христа, про те, що Він зробив по всіх місцях околиці, вона доходить на сьогоднішній день до нас. І ця Євангелія, правда, ми є свідками того, що, що ця чутка про Ісуса Христа приходить. А разом з Євангелієм приходить до нас сила Божа, і, і направді варто цю силу помічати в нашому житті, слухати слова Євангелії і цими словами перемагати зло, яке, ну, на жаль, часто є в нас. Цікаво, вже остання думка. Фаусті в своєму коментарі написав так, що, що сила зла в брехні. Коли Ісус витишає демона, тобто коли виключаєш брехню, коли робиш так, що брехня замовкає, зникає зло. І добре було б направді, щоб з нагоди сьогоднішньої Євангелії ми направді хотіли молитися про те, щоб ми відчули те зло, яке народжується в нас, коли ми слухаємо Слово Боже. Той опір брехні, який в нас повстає, коли ми чуємо слова правди, слова життя, щоб ми, по-перше, знайшли його, а по-друге, просили в Господа, щоб він нас його позбавив, щоб направді правда, його правда панувала в нашому житті. Ну, без конкуренції, без тих інших вовків і інших справ. Дякую всім, хто мав терпіння і дослухав до кінця. Слава Ісусу Христу!